Щойно від мене в коридорах U R C втекла міністерка економіки Юлія Свириденко. Я хотіла їй задати дуже просте питання, яке от ми е, обговорюємо останні два дні з нашими міжнародними партнерами. Чому не призначається урядом і блокується призначення директора Бюро економічної безпеки? Що Юлія відповіла: ні, це не порушення закону ніяке, там є протокол, там все зрозуміло, ми не порушуємо закон, бо там прийшов лист. Розуміють, що, що мова йде про якраз про лист це С Б У, про те, що Цивінський не проходить якусь перевірку С Б У, але він же і проходив купу разів, коли йшов на конкурс в НАБУ, в НАЗК в двадцять третьому, дев'ятнадцятому році. Я десять років вже працюю детективом НАБУ, то зрозуміло, що цю перевірку постійно проходить. Я передала їй насправді наші побоювання про те, що це є порушення вимог М В Ф, порушення вимог Європейського Союзу, але вона не хотіла більше нічого пояснювати, віднікувалася все протоколом, протоколом, все є в протоколі. Я говорила, що ви розумієте, що це виглядає погано перед міжнародними партнерами. До вас бізнес звертається і просить призначити Цивінського, на що вона сказала, що не може більше нічого коментувати, і побігла від нас. Справа в тому, що коли від нас бігають посадовці, я цьому не дивуюся, але треба розуміти, що величезна кількість приватних інвесторів та й взагалі міжнародних партнерів, посольства джі сім, вони спостерігають за цим трешем. І основне, щоб в один прекрасний день вони не побігли від українського уряду, так як сьогодні від мене втекла, на жаль, міністерка економіки Юлія Свириденко.